Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Сиділо у мене на яйцях дві качечки, висиджували каченят. Одно, від, під одною качечкою у мене вийшло дев'ять каченят, а під іншою тільки одне. <clears throat> Ну, я вже не стала те одне віддавати одній качці, щоб, їм, щоб вони не займали окремий вольєрчик, загончик такими. То віддала оце маленьке ці перші качечці. Ось довго воно маленьке таке. Живе воно із старшими. Вони її, її прийняли, не її, а його. Ще не зрозуміло, хто то, чи качечка, чи селезень. І качечка його прийняла, і старші каченятка, то тому всі живуть однією сім'єю. Такі вже попідростали. Ставлю вже їм таку миску з водою, але обов'язково в миску ложу камінчик чи цеглинку, щоб якщо хтось надумає поплавати, щоб могли легко вибратися з цієї миски, щоб ніхто не втопився. Зараз вони їдять стартовий комбікорм. Так як це каченята пізні, то їдять вони зараз бройлерний комбікорм, щоб вони швидше набрали масу і швидше оперилися. Тому що закінчується в нас вже жовтень місяць, трави вже майже немає, тільки овочі, капуста, тиква, яблучка. Зараз ось я їм вчора тут нарізала грушку, то вони щось там підкльовують, піддзьобують груш, грушечку трошечки. Ось такі вже карапузики. Не любить качка гостей. Якщо хтось підходить до вольєра, вона їх проганяє. Вони такі слухняні, куди мама йде, туди і вони за нею.
Бачите, качечки, вони всі стайні. Стоїть тільки одному десь побігти, і вони всі гуртом біжать один за одним. Цікаво так за ними поспостерігати. Качинотерапія називається. Шкода, що в цей час немає вже люцерки, зелені не вистачає. Я раніше їм кидала, отак от в минулі роки, водичку кидала їм люцерку, зелень люцерки подрібленої, вони так гарно вибирали з водички цю зелень. І рязки у нас також нема де взяти. Нехай довольствуються тим, що є. І те маленьке там щось питається теж з миски пити. Ці побігли, поїли і бігом до водички треба запити. Красунчики. Прям як маленькі діти. Щось пригають, скачуть, кудись біжать, крильцями машуть. Дуже забавні. Каченята – це взагалі така суперова птиця, за якою можна спостерігати цілий день. Знімають будь-яку депресію.
Ось такі красунчики. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.